За що саме дітлахи ненавиділи або любили гурт Tokio Hotel та його красивого співака? Що це було, справжній рок, емо чи зірка Василь у шубі з базару? І яку палочку Твікс вибрав тоді автор відео? Розпаковуйте суперконтік, відкривайте живчик, починається вечірній анбернік. Музика в жанрі рок на початку нульових була все ще модною, популярною і комерційно вигідною. Для дідів, щоб не варнякали, на каналі Enter Music ставили Стенгер Металіки.
Oh God, Saint Anger again. Oh no.
Хто ганяв у ен еф ес на стрілочках, замовляли Стасіка із гурту Стасік Ікс. А якщо у вас була молодша сестра, тоді їй Аврілку на скейті і роліках.
He was a boy, she was a girl.
Хоч якийсь, хоч трошечки та й рок можна було знайти для кого завгодно. І всі рок-слухачі, ельфи, тролі, діди, діти і роботи-трансформери жили дружно, поки у ефір Enter Music не поставили оте-то от. Після чого у всі сторони полилися сяки. Ще як я ні одного кліпу Tokio Hotel не бачив і голосу їх солістки не чув, на ліхтарі біля школи вже хтось намалював маркером логотип гурту. Якийсь берестинський Емо Сі Джей із Сан-Андреас почав битву за район, бандит, блін. Я прочитав напис і пішов питати у знайомих, хто це такі, рок це ню-метал чи банда сатаністів. Знайомий мажор розповів, що то є новий крутий рок-гурт, де пацанам те як нам по тринадцять год, але вони вже створили рок-гурт і стали всесвітньо відомими, а ми ще даже не потрахались ні разу. Уява, де наші однолітки грають концерти, подорожують світом і, мабуть, що гатять групі з дівок день і ніч, мені подобалось. І самому теж хотілося успіху і групізів. Перший кліп я побачив по Enter Music. Знаєш, той, де молоді дівчата пісюшки верещать, модні тіпочки стрибають на даху старого кінотеатру «Космос» у Берліні. І останні сорок секунд, які я тоді встиг побачити, бо я не спочатку включив, були, ну, нормальні. Як для тринадцятирічних вдала спроба зробити музику типу під рок. Із рифом під Нірвану і заїдаючим приспівом на рінгтон. Співак Біллі із його смішним макіяжем нагадував мені більше не стільки ню-метал, скільки аргентинські серіали та Наталію Орейро. Я зафіксував у голові, що такий гурт є, і пішов далі грати ен еф ес на стрілочках. Наступного дня приходжу я, значить, в школу, а там уже вовсю. Tokio Hotel, фу, що це за соплі, що то за пацан намальований, як дєвка, не вуличний. Хейт був синхронний, як ригачки у страшному кіно два.
Від рокерів і реперів до гопніків і навіть міських бомжиків усі засирали німецьких бубочок. Думаю, слава Богу, не попався, якби десь сказав, що кліпа бачив і ще по голові получив. Проте, незважаючи на однозначний хейт, кліпи по телеку чогось далі показували. Мідляки Rette mich,
Komm und rette mich.
Durch den Monsun.
Ich muss durch den Monsun, hinter die Welt.
А ще через рік завезли сінгли із другого альбому.
Ready, set, go, it's time to run.
І навіть зміну стилю у бік синт-попу із трансформерами я у ефірі Enter Music все ще застав.
Wenn du lachst, lachst du nicht.
За ті п'ять років я встиг побути ню-металістом, готом, true black сатаністом і навіть анімешником, а от фанатки Tokio Hotel були завжди як бабусин зелений килим на стіні, константою. То за що саме фанати і фанатки любили Tokio Hotel? Фантазія про успіх у такому ранньому віці, думаю, що приваблювала пацанів і дівчат. Тексти, якщо хтось ті тексти розумів, були про те, як тяжко бути аутсайдером. І фанатки Tokio Hotel по-любому аутсайдерами себе відчували. Де там причина була, а де наслідок, зараз уже не розібрати, але факт був. Те, як ті фанатки збивалися у групи, як мінімум в інтернеті, у них з'явилась купа друзів, таких самих відданих, із кльопаними ремнями, зошитами, очима намальованими і торбочками для змінного взуття. Лейбл Universal Music тоді дуже сильно контролював, щоб пацани ніде не світилися з пивом, сішками та іншими проблемними речима, що робило той гурт безпечним, і батьки такий Tokio Hotel нікому б не забороняли. Якщо в дванадцять років мамі сказати, що ти хочеш бути як Курт Кобейн, тільки по жопі получиш, а от Біллі і Томі Кауліци чого б і ні. Дитині такий гурт не нашкодить. Плюс вони теж діти, і це по-своєму, мабуть, підкупало. Ну і останнє, що хочу підкреслити, це німецьку мову. Хтось у школі замість англійської учив німецьку, прямо ходив на гурток і захоплювався тим ділом. Так само у Німеччині, Швейцарії чи Австрії, коли дітлахи грали у Guitar Hero, Rock Band або співали караоке, часто у тих караоке усі відомі пісні були англійською, а рідною німецькою тільки Tokio Hotel, того співали то, що можуть співати, навіть якщо трохи й соромно було. Для боротьби із усіма цими сором'язливими та закомплексованими дівчатами і дітлахами бидло, гопніки і маленькі тролі об'єднувалися у анти-Tokio Hotel рух, де гоповата малишня чморила емо малишню. Номінальні причини там теж були понятні. По-перше, імідж маминих рокерів, яким по роботі контрактом заборонили пиво, дванадцятирічних бунтівників і рокерів відштовхував. Круті ню-метал хулігани, які можуть і випить, і матюкнуться, або хоча б від крапель для носу кайфануть, виглядали дорослішими і через то були значно крутіші.
По-друге, дитячий гурт Tokio Hotel був поп-проектом, бойсбендом для дівчаток, спродюсованим, проплаченим і, можливо, не дуже справжнім. Такі самі бойсбенди для хлопчиків ми котірували, а от дівчачі уже ні. Асоціації з емо і той факт, що Tokio Hotel був не тільки радіороком, а ще й бодяженим дитячим емо третьої хвилі, теж додаткових пунктів крутизни їм не додавало. Ну і епатажність Біллі, його модні шуби, як у зірки Василя, пір'я і зачіска, натхненна японськими Visual Kei групами, для народу тоді це був шок. У японців X-Japan чи Dir en Grey, наприклад, цей Visual Kei style був підкріплений жирним музоном та довгою історією їх японського метал-руху, а у Біла від того тільки зачіска була та й усьо. Пацани всюди єхідно жартували про солістку Tokio Hotel, хто там на кого випадково потірібонькав і так далі. У кого є улюблений жарт про тірібонькання на солістку Tokio Hotel, напишіть в коменти під цим відео, найкращий я закріплю. У будь-якому разі, якийсь час цей гурт у топі Enter Music протримався, бо такої унікальної суміші братів Борисенків, німецької мови, буремного шляху та аніме ніде більше не було. А от десь після третього їх альбому почалась жорстка атака клонів. Хто зараз пам'ятає ці гурти з телека, загинайте пальчики. Cinema Bizarre, Nevada Tan. Вони ще потім Панік називались. І навіть на болотах з'явились бридкі анімешники з гітарами, яких на Ентері час від часу ставили. І це вообще гидота була ще тоді. У цій масі хер пойми кого, Tokio Hotel кудись пропали на п'ять років. Для того, щоб розібратись, куди і чого, пропоную нарешті одним глазіком трошечки глянуть, хто ж ці пацани такі і ким вони були до того, як стали відомими, блін. Два брати-близнюки Білі і Томі жили у німецькому селищі Лойче, такому типовому селі, де окрім автобусної зупинки нема взагалі ні хера. Із музичних гуртків у місті до них підключилося ще два пісюна із околиць. І так з'явився гурт Девіліш із Магдебургу, про який теж ніхто не знав. Аж до дві тисячі третього року, коли малий Білі пройшов у чвертьфінал талант-шоу по телеку
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen.
і засвітився на всю країну. Заробити на малюсіньких дітлахах вирішив лейбл Sony B M G, зробив їм фотосесії у стилі New Metal Діти, дав продюсера Давіда Йоста, такого німецького Кузьму Скрябіна чи Рок Кондратюка.
Він допоміг їм із піснями, і потім Sony чогось їх кинули. Universal їх підібрали, Давіду Йосту також грошей доплатили, перейменували із Devilish у Tokio Hotel і пішла мазута. Грошей у дітей вбухали нормально, і Давід Йост дуже сильний songwriter, так що інтерв'ю, телек і концерти були щодня. З точки зору етики експлуатації дітей історія трошки мутна, бо папіки із лейблу запрягали малих пахать як рабів. Білі навіть голос зірвав, перетрудився щодня концерти співати. Чоловіку ще підлітком зробили операцію на зв'язках, голос, звісно, був назавжди похерений, і, мабуть, тому та от епоха автотюну з того й почалась. Хейтери Tokio Hotel були не тільки в Україні, а й там, у Німеччині. Агресивні тру-рокери, які люблять пить пиво, їсти м'ясо і справжній рок, вирішили боротися із роком несправжнім. І на дворі на маленьких бубочок Біллі і Томі почались напади дорослих мужиків, борців за справжній рок. І це вже не шутки були.
Це вже не шутки.
Тому перетружені гастролями і налякані гопніками брати Кауліци після третього альбому переїхали в Америку на п'ять років, де жили собі тихенько, нікуди не рипались, лікувались і нормально проводили час. Через п'ять год на фермі в Америці вийшов камбек-альбом Kings of Suburbia, де пацани чітко сказали, що вони свій власний гурт, не спродюсірований. Пишуть тепер свою ретро-футуристичну музику під Daft Punk, і коротше це вже все їхнє і справжнє. Трошечки в'яленько, і вже тільки в Німеччині знову погнали кліпи
There's a call in your wild, there's a snake in your bed, and it's telling you something.
і телек. Але тепер уже із пивом, наркотиками і сексом для дорослих. П'ять пісень із того альбому, де співавтором вказаний той самий Давід Йост, мені подобаються. Оцю от навіть перепродали американці Келлі Кларксон,
And we fall through fate. And we rise and rise again.
щоб вона її в Америці співала, бо в Америці ніхто не знає, що там в Німеччині відбувається, і за Tokio Hotel вже забули. Наступні альбоми Dream Machine та дві тисячі один були вже взагалі всі свої, без Йоста, і пісень звідти я ніяких виділити не можу. Хіба що кліпчик на Something New прикольний за оцю мову кіно по Фрейду. Ставте лайк, хто зрозумів мову кіно. Зараз чуваки їдуть у стадіонний тур, двадцять років Durch den Monsun. І дай Боже їм здоров'я! У рекламу цього разу вгахали стільки бабок, що навіть люди не в темі почали мені кидати новини, типу, уяви, Tokio Hotel камбек роблять, ти що, з дві тисячі десятого пропали і це тільки повернулись.
Тю, та нікуди вони не пропадали. Після повернення з Америки уже дорослими пацани у себе на батьківщині в Німеччині постійно були в телеку. Просто телек майже ніхто не дивиться, тому ніхто й не був в курсі. Томі із вісімнадцятого року всюди разом з Хайді Клум, яка на секундочку на шістнадцять років його старша. Вечірній Анбернік таке не засуджує, звісно, але якщо ви приколіст, напишіть свій смішний жарт про любителів жінок постарше у коменти під цим відео. Біллі, він як і був Біллі, так і єсть Біллі. Зробив соло-альбомчик танцювальний, судив разом із Томі усілякі талант-шоу по телеку, і все у всіх було і є гарно. Утрьох ці селеби разом робили і роблять світський бомонд, Катю Осадчу, рекламують Макдональдс, мають своє реаліті на Netflix, подкаст і взагалі нормально чухають. Справжній це рок зараз чи ні, розібратися дуже легко. Концерт на Росії у дві тисячі двадцять другому році мужики, мужики із Tokio Hotel відмінили і більше на Росію не їздять. Наприклад, супер-металкор гурт As I Lay Dying їде грати цього року в Москву і ще якісь дві дати в Росії, між кавер-гуртами і Жанною Агузаровою, бо ніхто туди більше не їздить, блін. Джаред Лето із thirty Seconds to Mars, актор, співак і, можливо, педофіл, розповідає, як скучає за Москвою.
People are from Russia. Raise your hand.
I'll tell you what, one day when all of these problems are finished, we're gonna come visit you in your homeland, you know that? We're gonna come back to Serbia, we're gonna go up to Saint Petersburg, over to Moscow.
Ліндерман любить руські дівочки.
Я люблю э, русские э, девочки.
А мужики із Tokio Hotel не їдуть. Оце справжній рок. Епатажний образ Біллі, його манера виконання і так далі теж за останні двадцять років не помінялися і не залишилось ніяких сумнівів, що то він який був тоді, такий він і є зараз. Справжній. Нікого і нічого він не соромиться, робить як хоче, не переживає, що хтось із нього буде сміятися. І це теж справжній рок, нікого не соромиться і не переживати. То, що пацани ідейно грають усілякі паради за кохання, любов і секс, і в своїй творчості мають меседж «гатіться всі по-різному, хто як хоче і любе, скільки влізе», мені теж імпонує. Якщо ви не проти сексу, ставте лайк під цим відео, подивимось, скільки нас таких позитивних. А усі, хто проти, пишіть коментарі із хештегом «Забороніть секс», де ви аргументуєте свою точку зору, доводите усім, що Tokio Hotel фуфло і хочете заборонити всім трахатися. Це теж буде цікаво почитати. Хто має якусь особисту історію, пов'язану з гуртом, і ви, можливо, були чи є прихильником або прихильницею їх творчості, теж пишіть, я усім відповім. Так, а стоп, а питання, а, а ким був вечірній Анбернік? У петушиній стаї чи серед гоп-стоп борців за рок? Так, лайк всі точно поставили? Я подивлюся.
Добре, оголюся перед усім світом, чуваки. Малим слухати прям Tokio Hotel, там мати пісні на телефоні чи ем пе три плеєрі я не мав. Але чесно, такий от сміливий, безкомпромісний образ Біллі мені завжди імпонував. Музончик був так собі, а от пацан, нехай і спродюсований, чимось здавався мені таким справжнім, щирим і своїм. Як вийшов Kings of Suburbia, мені вже було не тринадцять років, я перестав боятися гопніків з району і оточення і купив отой от альбом у Google Music. Навіть якусь із тих пісень грав і співав по п'янкам. На основі тих моїх виступів у мене пару раз навіть наклюнулося кохання із моїми власними групізами. Тому дякую гурту Tokio Hotel за те, що організували мені секс. І от таке от вийшло відео. Дякую усім, хто подивився до кінця. Хочу нагадати, що є спосіб підтримати автора канала копієчкою. Спонсорська підтримка рівня Чернігівське біле із бонус-відео та переглядом основних відосиків раніше. Особиста подяка спонсорам.
Руслан Царенко, Богдан Антоненко, Миколай Крайст, Семен, Максим Бельський, Василь Терас, Артиріан Тайлер, Рудий Євген, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket for an Airplane. Дякую, дякую, чуваки.
Хто ще не долучився і хоче долучитися, вступайте в спонсорку. Також у нас є крутий телеграм-канал, де я з усіма спілкуюся кожного дня. Як туди потрапити, є в описі під цим відео. І з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.